Вітаю. У нас залишилось ще трохи зовсім задач, які потрібно розв'язати. Давайте ми напружимося і зробимо це. І це буде вже такий фінальний потужний крок перед великим відпочинком на канікулах. Так, перша задача 11.6. У вакуумі радіохвилі не поглинаються, однак чим більша відстань від Землі до міжпланетного космічного апарата, тим більшою має бути потужність радіопередавача для зв'язку з ним. Чому? Але щось на кшталт такої задачі ми вже з вами розв'язували на одному із уроків, і я сподіваюся, що ви трохи це пам'ятаєте. Якщо у нас є якесь джерело, і воно буде випромінювати, то сигнал буде розповсюджуватися в конусі. І <clears throat> це не буде паралельні промені, паралельно розповсюджуватися сигнал, це не буде така хвиля. У нас буде чим ближче до джерела, тим на меншу площу буде розповсюджуватися потужність цього випромінювача. Інтенсивність сигналу, вона, зрозуміло, буде зменшуватися. Якщо у нас дальше відстань, то буде більша площа. Ми можемо тут показати радіус для цього випадку і радіус для цього випадку. Але ми пам'ятаємо, що площа прямо пропорційна квадрату радіусу. Але якщо я дивлюсь на відстані, то відстань, наприклад, від джерела до ось цієї площадки, вона L1, а від джерела до цієї площадки верхньої це буде L2. Але якщо я нарисую ось тут трикутничок, то я бачу, що між радіусом і відстанню залежність пряма пропорційність. Але площа в квадраті залежить від квадрата радіусу, а радіус пропорційний довжині, тобто площа буде залежати від квадрата довжини. Але давайте подивимось, як це буде відбуватися. В нашому випадку, за умовами, давайте ми зрозуміємо, що є якесь джерело, яке випромінює сигнал, але потужність цього джерела змінюватися не буде. У нас була трохи інша задача, коли ми розв'язували. І потужність, вона прямо пропорційна буде інтенсивності і площі. Тобто інтенсивність, яку отримуємо на відстані, обернена пропорційна площі. Але, як ми казали, площа пропорційна квадрату радіуса, а радіус пропорційний довжині. І тоді ми бачимо, що інтенсивність обернена пропорційна квадрату відстані. Тобто інтенсивність буде зменшуватися, обернена пропорційна квадрату відстані. Ну, бачите, що я вже трохи попрацювала над рисунком. Там у нас був він такий чорновий варіант, зараз він трохи змінився вже в вашій цій задачі. Добре, поїхали. Наступна задача 11.10. За якої частоти коливань радіопередавач випромінює електромагнітні хвилі довжиною 240 метрів і до якого діапазону належать ці хвилі? Зрозуміло, що це не складна задача. Якщо ми дивимося на довжину хвилі, то ми відразу можемо казати, що це діапазон середніх радіохвиль, тому що по довжині хвилі вже це можна сказати, але нас запитували, що знайти частоту. Ну, на це питання, я сподіваюся, ви легко відповіли, але дуже класно, якщо ви все ж таки робите вигляд, що розв'язуєте задачу. Зрозуміло, що знов, ну, бачите, у нас дуже прості задачі. Перевірку одиниць я стандартно роблю, але якщо ви робите її одночасно з обчисленнями, тільки не просто пишете числа, а реально дописуєте сюди одиниці вимірювання, то це теж можливий варіант. І здесь ви отримали, сподіваюся, так же, як я, 1,25 на 10 в шостій степені герц або 1,25 мегагерц. Ну і ми ще раз не забуваємо написати, що це діапазон середніх радіохвиль, як нас і запитували. І переходимо до ще одної третьої задачі нашої. А 11.16: супутникові телефони передають сигнал через супутник, що висить на висоті 36 тисяч кілометрів. Ми вже згадували таку інформацію з вами на одному із уроків. Якою буде мінімальна затримка сигналу під час використання таких телефонів? Ну, про геостаціонарні супутники ми з вами вивчали інформацію ще навіть в 10 класі, розраховували орбіти, і вона приблизно така, і таку і отримували відповідь ми 36 тисяч кілометрів. А зараз давайте будемо розуміти, що відбувається. У нас є висота 36 тисяч кілометрів, я перевожу це в систему інтернаціональну і записуємо швидкість, якою буде розповсюджуватися сигнал. Але знов сигналу для того, щоб координувати, потрібно буде проходити подвійну відстань від нашого мобільника до супутника і зворотній варіант. І тому затримка сигналу вона буде пов'язана саме з проходженням цієї відстані. І ось цей інтервал часу дельта Т, він буде дорівнювати дві таких висоти поділити на швидкість світла. Ну, а всі інші кроки, здесь ми розуміємо, математика однакова, тут трохи відрізняється підход з точки зору фізики, а математика, ну що математика? В даному випадку одна формула, і ми з нею працюємо. Літери в ній трохи змінюються, але все інше, ну і значення, безумовно, змінюються. Так, це ми теж, сподіваюся, зробили. Я сподіваюся, що ви знайшли відповідь 0,24.
сотих секунди. Це невеличка затримка, і в побуті ми це не помічаємо, але в деяких випадках це може бути суттєво. Але зараз ми такі молодці, ми розв'язали все, швиденько записали, сподіваюсь, ви це зробили. І ми переходимо до відпочинку.